Це жителька Борисполя Тетяна Куцокунь, яка торік отримала всеукраїнську зоозахисну премію «Волонтер року». У притулку Тетяни нині живуть понад сто котиків і собак із складною долею. Покинуті, змучені, із зони бойових дій, хворі.
Приїхала кішка два тижні тому із Торецька. В клініці вона була, і ми помітили, що вона була вагітна, і вагітність у неї замерша була. Тобто, якщо я тоді б її теж не забрала, то їй би ніхто б не надав допомогу, тому що ніхто б не дізнався, і вона би померла від зараження внутрішнього.
Е, Іноді люди не сприймають знаходження біля себе тварин. Це погано. Тут треба працювати, вибачте, з населенням, з людьми.
Більшість свого часу Тетяна проводить у клініках, шукає перетримки. А допомагають їй небайдужі люди, які дивуються, звідки в волонтерки беруться сили і стільки добра в серці.
Всі, всі тваринки, всі до неї. Від неї така аура йде, що <laughs> від неї просто сонце ллє. Дівчина просто неймовірна.
Волонтерка зізнається, що інколи буває настільки важко, що опускаються руки. Але думка про те, що беззахисним чотирилапим більше нікому допомогти, не дає змоги втрачати внутрішню силу. Пройти повз Тетяна не може, і знову і знову з'являються нові тварини.
У мене дзвінки надходять, ну, майже щодня. І навіть сьогодні були дзвінки про те, що прохання прийняти, ми будемо їхати. Якщо ви погоджуєтесь прийняти, то ми їх вивеземо. Якщо ні, нам доведеться їх залишити тут. І таким чином вони мені ставлять вибір або, ну, свідомо залишити тварину на смерть, або забрати і щось робити. Тому що я не можу свідомо залишити їх там під обстрілами і на вірну смерть.
Кожна тварина заслуговує на клаптик землі і життя. Єлизавета Сидоренко, молодіжна телевізійна студія «PREVIEW».